Листи до коханої. Автор Аля Кобза. Читає Освальд Артман. Лист перший. Люба Ікс, моя сонцесяйно дівчинко, як ти там за своїми кордонами? Чи зберегла хоч дрібку пам'яті про мене після того, як нагло втекла за межі мого буття? Чи змогла забути мене після стількох років близькості? Ха, певно, що змогла. Ні, любове моя, я не сержуся на тебе, ніколи не сердилася. Ти, моя вільна пташко, завжди мріяла полетіти де-інде, за межі цього гнилого сірого світу, за межі лікарняної палати, за межі засніжених львівських вулиць, подалі від будинку, стіни якого просякнуті алкоголем і твоїми сльозами. Я знаю, кохана, знаю і щиро радію за тебе. Але й пробачити не можу. Мене не покидає думка, як ти могла покинути мене? Чому так довго морила мовчанкою? Чому не дала на прощання поцілувати кінчики твого волосся, відчути твій запах на подушці, тепло тіла, яке ти так сильно ненавиділа, що радше вкривала б ранами від ножа, аніж віддала б на поталу моїй пристрасті? Я ненавиджу тебе настільки ж сильно, як і кохаю. Постскриптум. Світла немає, тому вирішила писати тобі від руки. Та й не факт, що ти зможеш це прочитати, тому хто зна, кому дістануться ті рядки. Мені байдуже, просто маю виговоритися, інакше точно зроблю щось погане. Пробачиш мені, любове. Бережи себе. 1 березня 2022 року. Лист другий.
І знову пишу. Почуваюся значно краще, а проте мені далі самотньо і страшно. Намагаюся згадувати приємні моменти і не думати, що ти десь зовсім далеко. Як же тебе не вистачає. А проте, пам'ятаєш, як ми зустрілися? Це був клас 7 чи 8, вже й не пригадаю. В дитинстві час пливе якось інакше. Він то здається вічністю, то минає настільки швидко, що якби не намагався вхопити його маленькою долонькою за хвіст, він все одно вічно вислизає. Я сиділа сама на уроці фізкультури, в явно недоречному одязі, рожевих велюрових спортивних штанах і довжелезних чоботах, за халявою яких, як завше, ховала олівець і папір. Як ти будеш в такому бігати, Конюшенко? Як пригадаю голос того вчителя, так одразу ж сльози накочуються. Такі, як він, завжди підгодовували мій страх чоловіків. Ти ж знала, правда? Певно, що знала. Інакше б не підсіла до мене зі своїм маленьким сенсорним телефоном і не спитала б, чи чула я, хто такий Слендермен. Я ж бо тільки й робила, що читала страшні історії, а потім розповідала спраглим до цікавинок дітям, яких ще не торкнулася діджиталізація. Потім боялася спати ночами, бо ж вижалося, що хтось стоїть за вікном і червоними очицями вдивляється прямо в моє нутро. Моя дівчинко сонце, ти дарувала мені спокій і заспокоювала ночами. Після того, як ти з'явилася, та істота рідше відвідувала мене. Але зараз і ти пішла, тому мало не щодня відчуваю його очиці. Можливо, вона вижається мені. Он сидить коло телевізора і спостерігає за тим, як я воджу олівцем по старому папері. А ось і тривога. Виє, і виє, виє, і виє. Нарешті тварина зникла. То, може, варто було б і собі сховатися? Люблю тебе, моя іноземна красуне. 15 березня 2022 року. Лист третій.
Кожна моя шкільна закоханість відбувалася на рейках за цвинтарем. Кожна твоя шкільна закоханість залишалася в моєму серці. Я берегла твої почуття, намагаючись зробити так, щоб рано чи пізно вони адресувалися мені. Хотілося бути твоєю німою тінню, лише би сміятися разом з тобою і плакати разом з тобою ж. Лиш би ти дозволила розчісувати волосся кінчиками пальців, торкатися щоки, занурюватися носом в плече, обіймаючи зі спини. Коли ти, сидячи на покинутій рейці, ворожила на картах, і жоден з обраних мною хлопців вперто не випадав, твої сіро-блакитно-зелені очі розширювалися від подиву. Я ж не дивувалася. Моєю долею був зовсім не Михайло, Влад, Данило чи Олексій. Моєю долею була ти, Люба Ікс. Того дня ти вперто продовжувала викидати карти, аж поки не пожбурила улюблену колоду в кущі зі злості, що щось не виходить. Тоді почала питати у Шекспіра, а проте і він не зміг дати відповіді. Куди й поділася відвертість його сонетів, залишилися недомовки і вірші про музу, яка от-от піде. Ти готова була пожбурити в кущі і книгу. Нехай! Ти настільки ж прекрасна у гніві, як грозова хмара, а проте зупинилася і вражено дивилася вздовж рейок. Ти торсала мене за плече, щоб я поглянула, як білий кролик, дуже дивне для міського шуму створіння, мчить ген за горизонт. Але мені достатньо було одного погляду на нього. Далі ж я розглядала твоє здивоване від того надзвичайно прекрасне обличчя. Вкрите веснянками, обрамлене літніми квітами і волоссям, що було то рудим, то світло-русявим, то темно-коричневим, воно манило мої губи. Так і хотілося притиснутися до нього, зацілувати кожен сантиметр, обгорнутися твоїми довжелезними косами, забувши про те, що таке час, а проте просто милуватися тобою у білій сукні.
Справжня мавка, думається мені зараз, така чарівна, невинна у білосніжній сукні, така недоречно чиста серед старих рейок, височенної трави, покинутих заводів. Зі сміхом, який віддає дзвіночками, від якого в душі зароджуються промінчики надії. А проте спини в тебе не було, а у білосніжній усмішці ховалося щось темне, нещастя, про яке говорив Шекспір, нещастя, якого я вперто не помічала, зате відчувала за твоєю спиною істоту з червоними очима. Насправді ж, я вже не витримую, навколо час від часу свистять ракети. Я не можу ні їсти, ні пити. У мене не залишилося нікого, та й твоє мовчання гнітить, вбиває. Істота все ближче і ближче. Вже не десь далеко, не коло телевізора, не за твоєю спиною. Щоночі стоїть коло ліжка і щось шепоче, шепоче, шепоче. Щось огидне і темне. А я просто хочу в твої обійми. Сподіваюся, ти згадуєш про мене так само часто, як і я про тебе. 21 березня 2022 року. Лист четвертий. Ну, і чому ти ігноруєш мої повідомлення в месенджерах? Я ж бачу, що ти з'являєшся в мережі. Хочу вірити, що просто не маєш часу. Але хіба це справедливо? З друзів у мене залишилися лише демони, яких стає все більше і більше. Вони клубочуться навколо сірим димом, вимикають світло, забирають їжу, гуркотять і заважають. Шепочуть, що ти пишеш не мені, а своїм подругам, змушують уявляти, як тобі з ними весело, як ти гуляєш в їхніх гуртожитках, закохуєшся в ці кольорові зачіски, зовсім нехтуючи мною. Хочеться розбити на друзки телефон, де вже місяць висить непрочитане, але коло твоєї авки світиться зелений кружечок. Відчуваю злість і відчай, мене душить і розчавлює меланхолія, бо ж щиро не розумію, я стільки років була поруч, щоб ти просто відкинула мене?
Я не прив'язуюся до людей, я не вмію за ними сумувати. Варто було сприйняти ці твої слова серйозно, але чомусь навіть вони не відштовхнули мене. Зараз розумію, варто було, щоб не приносити тобі жертви, намагаючись отримати крихту уваги. Хіба не я, запідозривши неладне, готова була покинути все на світі і бігти на порятунок? Так було й тоді, коли послала іспит подалі і рушила до тебе додому. Ніколи не казала тобі, що тоді пережила. Бо ж те, що ти таки вирішила не брати до рук леза і не позбавляти себе існування, принесло мені значно більше радості, аніж ти можеш собі уявити. Цвинтар, коло якого ми завжди сиділи, того разу зустрів мене геть непривітно. Тут потрібно робити свято і слухати музику. Уяви собі, що ти лежиш тут сотні років. Невже тобі було б приємно, якби хтось плакав замість того, щоб тебе розважати? Завжди казала ти, а я зі своїм страхом смерті лише стривожено кивала головою, міцніше притискаючись до тебе на лавочці. Я бігла, ні, летіла, нутро нило від переляку за тебе, за себе, за світ, який враз почорнів. З-під землі з'являлися облізлі гнилі долоні і хапали мене за ноги. Не давали пройти і кроку. Проте я вперто продовжувала прориватися вперед. Повітря важіло. Мерці сміялися з мене, мовляв, дурне, закохане дитя, що ти очікуєш побачити. Та я все йшла, бігла, щоб застати тебе живою. Моє серце, якого ще не вкрало чудовисько, яке переслідує мене, стискалося від почуття смерті, твоєї смерті. Але того дня ти просто проспала. Отак я зустріла тебе в одній піжамі, милу таку, заспану. Відчувала тоді і полегшення, і спокій, але хіба в тому був сенс? Сотні разів поривалася розповісти тобі, що пережила, але ти б все одно сказала, що це мені примарилося. Я й сама думала, що мені примарилося, знаєш, але ось він стоїть за моєю спиною і диктує слова. Відчуваю його подих на своїй спині, бачу, як чорним пальцем вказує на те, де писала речення за реченням, на дворі наче спокійніше, але тепер вже нічого не має сенсу. Існує лише ненависть і біль.
Ах, я все життя тебе рятувала, але рятувати мала мене ти. 10 квітня 2022 року. Лист п'ятий. Знаєш, я була рада, що ти не переживаєш всього, що відбувається тут. Коли почалася війна, а ти написала, що вже їдеш у Францію на стажування, мені стало легше. Ти ж бо не будеш чути вибухів, зможеш розповісти про все, що відбувається. Тобі вдасться зберегти власне майбутнє і дати майбутнє цій країні. Але як же я помилялася? Адже коли ти була потрібна, то просто зникла, занурившись у власні турботи. Та ні, я не ображаюся, бо ж ти робила боляче і раніше, коли вкотре намагалася вчинити самогубство і писала прощальні листи всім, окрім мене. А потім весело розповідала про це, як про новий життєвий досвід. Ха! Оце то новий життєвий досвід – напитися таблеток і запити вином, щоб змусити мене посивіти. А ти хоч уявляєш, як це? Не отримати звістки від коханої людини. Ти хоч уявляєш, наскільки покинутою я себе тоді відчувала? Коли я благала поговорити зі мною, а ти розповідала про те, як тобі добре з подругами дитинства. Як сміялася водночас з тою істотою і казала, що мені тебе не зрозуміти, мов би мої проблеми нічого не варті. Звісно, не зрозумію, бо ж такі ми люди, самотні у горі, самотні у смерті. А потім дзвонила посеред ночі в сльозах зі словами, наче боїшся мене втратити. Звісно, ти любила мене, інакше не ділилася б цим. Але за що? Чому ти робила настільки боляче? Коли відкидала мої зізнання, бо ж боялася свого справжнього нутра. Як відкидала кохання, але прив'язувала до себе дружбою, а потім знущалася, надаючи перевагу іншій. Коли мовчала тижнями, тоді шепотіла слова любові всю ніч і знову зникала. Що мені залишалося робити, окрім як лежати в ліжку посеред зруйнованого дому і втирати сльози, чи то своїм рукавом, чи то товстим сукном демонового одягу?
Дивитися на своє червонооке прокляття, яке тільки робило, що нагнітало і нагнітало, змушувало ненавидіти тебе і жадати. Ти, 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 ти. У мене стільки думок, мені так погано. Енергії не залишилося. Я продовжувала терпіти, як робила це все життя. Проте та тварюка тільки робить, що жере моє тіло, і жере. Роздирає на частини, припікає, а тоді знову роздирає, не залишаючи живого місця від шрамів. Але все це випаровується, коли згадую нашу останню ніч, останню ніч за мирного, далекого, а може і вигаданого мною життя, ніч, коли кохання так і не сталося. Ти лягла до мого ліжка, не боялася показувати ямочки на щічках, сміялася щиро, мов би мала дитина, хмільна, як завжди, від емоцій, а не від алкоголю, вдивлялася прямо в душу своїми блакитними у світлі лампи очиськами. Дихання моє сперло. Знаєш, навіть порівняти нема з чим. Таке буває лише раз в житті, лише з тією самою людиною. Тоді я наважилася доторкнутися твоєї шиї. Ти важко видихнула і зажмурилася. Замуркотіла, мов би котик, руда кішка із зеленими хитрими очиськами. Мені враз стало жарко, знизу живота затріпотіли метелики. Я, 17-річна дівчина, що щойно пізнала життя, хотіла тебе, жадала тебе по-справжньому, розкрившись, мов би бутон троянди. Великим пальцем торкнулася твоїх губ, боячись злякати. Ти поцілувала його, а я завмерла від несподіванки. Так і лежали. Ти не зробила кроку вперед, а я не наважилася порушити твою чистоту. Потім ти згадала це, та краще б не згадувала. Краще б не згадувала, як жадала мене у відповідь, хотіла, щоб я доторкнулася до твоїх грудей, сідниць, дозволила собі більше і більше. Краще б не згадувала, як у тебе теж тріпотіли метелики, а серце поривалося от-от вискочити з грудей.
Краще б мовчала завжди, а не згадувала про це тоді, коли я мала виходити заміж за чоловіка, який ніколи не зможе зайняти твоє місце. Краще б пішла ще тоді, а не зараз, коли ненависть охоплює мене настільки, що вже й не знаю, як продовжувати чекати на тебе. Що вже й не знаю, де подіти себе, поміж короткими повідомленнями, які ти залишаєш, а потім знову зникаєш. Відпусти мене, прошу, відпусти, інакше істота з червоними очима прийде і по тебе. 15 травня 2022 року. Лист шостий. Сьогодні я ходила до твого дому. Цвинтар мовчав, але я відчувала, що за мною спостерігають. Ворони в небі, портрети на могилах, всі спостерігали за кожним моїм кроком, але мов би боялися, не знаю, мене чи моїх демонів, без яких зараз не виходжу з дому. Зустріла твою матінку, чудова жінка, шкода, що довелося її пережити. Ти змусила страждати не лише мене, а і її постійними психіатричними лікарнями, алкоголем, селхармоном і втечами. Що було б з нею, якби вона знала все? Пані О завжди хотіла, щоб я була з тобою. Якось навіть телефонувала і просила піклуватися про тебе, спостерігати за тобою. Можливо, тому ти і віддалилася. Зате вона сказала, що ти от-от приїдеш, а тоді і ти врешті написала на телеграм. А я ж підскочила з радості, істота грізно зашипіла. Але мені було байдуже, основне, ти приїдеш, і я віддам тобі ці листи, скажу, як сильно кохаю тебе, і спробую почати спочатку. Не можу тебе відпустити. Мені не вистачає тебе, ближчої за тебе не було і не буде. Тому сьогодні візьму себе в руки, і все буде добре, якщо демони зникнуть з моєї кімнати. Не впізнала тебе. Ти стала чужою. Дивилася на мене холодно і сіро, мовчала. Нам не було про що говорити. Моє нутро розривало від болю. Істота, що стояла за твоєю спиною, сміялася гнилими зубиськами. Як ти? Мені шкода, що я поїхала.
Та нормально. Працюю, навчаюся, нічого нового. Просто ввічливі діалоги. Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу себе, чи все-таки тебе, чи всіх одразу. Ненавиджу тебе, ненавиджу чоловіка, ненавиджу ту кончену істоту, яка зараз шепоче мені це і змушує битися головою в стіл. Хочу звільнитися і забути, зогнити десь, невідомо де, лиш би припинити ці муки. Слава Богу, твої муки вже припинилися. Це єдине, за що я вдячна тій тварюці, яка крок за кроком переслідувала мене. Ти все життя хотіла це зробити, а я намагалася тебе врятувати. Що, як варто було просто підтримати тебе раніше? Взяти до рук ножа і втілити демонську волю значно-значно раніше? Воно сміється, продовжує сміятися, його тілом течуть криваві сльози. Воно перемогло, змусило мене ненавидіти тебе і кохати одночасно, боятися смерті, сидячи у підвалі, і жадати її для тебе день за днем, аби звільнити від мук, які не дають тобі бути зі мною. І от зараз ти сидиш коло мене. Нарешті можу цілувати тебе, торкатися тебе, вдихати твій запах, хоч він змінився. Ти моя, ти нарешті у моїй владі, але я пишу тобі листи, що їх ти ніколи не прочитаєш. Яка іронія, правда? Ти мовчиш. Я постаралася, ти навіки мовчатимеш. Завжди виглядатимеш так святково, триматимеш в простягнутій руці сережки в подарунок мені. Істота завжди буде ситою, врешті забравши твою зрадливу душу собі. Але тепер я знаю, що ти справді кохаєш мене. Так от, тільки чи можна вважати те мертве тіло тобою?